Усім вітання! Це громадська організація «Суспільство і право». Сьогодні у новому випуску будемо говорити про медіаграмотність. Загалом, чи освічені, медіаосвічені наші українці, які новини є в інтернет-просторі, та й загалом, як здобути оцю освіту медіа. Спілкуємося з експерткою, з журналісткою та редакторкою Катериною Клюєвою.
Вітаю всіх.
Розкажіть, будь ласка, якою вважається людина медіаграмотною? Да? Тобто, що вона має знати, щоб називати себе медіаосвіченою?
Ну, це дуже велика тема. Цьому навчають. Ці курси проходять не тільки читачі, але навіть і журналісти, бо журналісти іноді допускають дуже великі порушення правил журналістики через деякі внутрішні або зовнішні причини. Але що стосується медіаграмотності читачів, то тут найголовніше, щоб людина розуміла, що будь-яка новина може бути неправдивою. І з цієї позиції читала усе, що вона бачить, чи дивиться, якщо це новина телевізійна, чи читає у друкованих ЗМІ. Тобто таке відношення критичне до будь-якої інформації – це основа медіаосвіти. А все інше – це вже деталі, як самоаналізувати цю новину, щоб зрозуміти, що тобою маніпулюють, чи журналісти несвідомо подають інформацію якось перекручено, і взагалі ну, є порушення журналістських стандартів, наприклад. Людина повинна знати, що є багато жанрів журналістики. Найпростішою, найформалізованішою є новина. Новина – це як жанр телевізійний, так і жанр для друкованих та інтернет-ЗМІ. Новина повинна мати складові частини, і якщо ви не побачите ті частини, значить це не новина, або це якась форма незрозуміла, або це прямий спосіб маніпуляції вами. Ну, по-перше, у новини повинен бути заголовок. По-друге, ми повинні, як читачі, розуміти, що, де, коли відбулося. І це основна тема новини, тобто інформація про те, що, де, коли відбулося. От якщо ви бачите у першому рядку сьогодні у Львові щось відбулося, це формальна новина, все нормально, ви можете спокійно читати її далі. Якщо такого першого рядка немає, чи взагалі у тексті взагалі нема посилання на те, коли це відбувалося, це новина не дуже чесна, не дуже якісно зроблена, і до неї треба відноситись, ну, більш стримано, так скажемо.
Також у новині особливо важливо повинно бути джерело. Тобто журналіст не може йти по вулиці і щось побачити і надати таку новину. Це буде те, що називають плітками і чутками. Журналіст як громадянин, який щось побачив, він повинен подати новину в такому форматі, що якийсь там громадянин щось побачив, надати цитату цього громадянина, а після цього надати ще офіційний коментар, якщо це новина стосується якихось суспільних подій важливих. Але наголошую, що новина, коли хтось щось побачив, це, ну, не дуже добре, хоча, на жаль, у ЗМІ дуже часто це буває, беруть новини з соцмереж, чи дійсно виглянули у вікно і щось там побачили. Ні, новина повинна мати офіційне джерело, чи джерело людини, якому можна довіряти, у якої є прізвище, ім'я, у якої є посада, і вона може дійсно коментувати це, надавати цю інформацію ЗМІ.
Останнім часом у нас в Україні дуже гостро стає оце питання медіаграмотності, все більше з'являється навчання, якихось тренінгів і так далі. Чому так важливо, ну для чого, да, важливо кожному оця от медіаосвіта? Чому потрібно йти, витрачати кошти на навчання або знаходити ці навчання?
Людині дуже потрібна інформація. Зараз ми в такому світі, що це дуже швидко змінюється, і щоб бути спокійними за своє майбутнє, так будемо говорити, ми повинні мати дуже багато інформації. І ми беремо її із ЗМІ. Але щоб наше життя було більш спокійне, щоб ми могли реально щось планувати, ця інформація, яку ми отримуємо, повинна бути правдивою. Але, на жаль, через те, що ЗМІ не дуже гарно виконують свою роботу, на жаль, не все, що потрапляє у нас у вічі, є правдою. І якщо ми медіаграмотні, якщо ми розуміємо, що яка суть цієї новини, ми можемо планувати спокійно своє життя, бути більш поінформованими і після цього навіть розповідати ці новини сусідам з повною вірою в те, що це правда, а не розносити чутки, як іноді, на жаль, буває.
Наскільки зараз медіа обізнані в Україні люди?
Ну, на жаль, у мене зараз немає даних досліджень, вони проводились. На жаль, ситуація не дуже добра. Ну, ми можемо побачити це по тому, що, наприклад, у соцмережах якась ЗМІ з явною маніпуляцією, з інформацією, яка б'є не по думкам, а по серцю, тобто там, де маніпулюють емоціями, вона має дуже великий розголос, вона має перепости. І люди, на жаль, дуже активно реагують на неправдиву, невірно подану інформацію, а те, що є правдою, ну, може, пропускають мимо очей.
Тому треба навчатися бути медіаграмотними, треба більше читати новин, більш порівнювати їх, може спілкуватися між собою, обговорювати, бо іноді дуже складно ці маніпуляції побачити самому, якщо ти людина, яка, наприклад, читала тільки друковані ЗМІ, а потім перейшла до інтернет-ЗМІ, які мають інші формати, іншу подачу, і нічого не зрозуміло, і дуже тяжко. Тобто, якщо ви хочете бути медіаграмотними, навчайтеся і обговорюйте це зі своїми друзями, зі своїми рідними, і так вам буде легше і зрозуміліший цей світ.
Ну, сьогодні так прийнято десь, можливо, і навіть і говорити про те, що кожна людина, вона є медіа, тобто всі наші соцмережі, коли ми щось висловлюємося, ну, якщо не позиція вести публічно їх, да, а для себе як блог якийсь, да, то якщо я висловлю позицію публічно, я маю слідкувати за тим, що я говорю, як я це подаю інформацію, тому що потім, як бачимо на прикладі, можуть бути якісь певні наслідки.
Ну, це, я думаю, питання етики, бо журналісти мають свій етичний кодекс, вони знають, що вони не можуть робити, що можуть, і якщо вони щось порушують, вони повинні розуміти, що вони порушують якісь правила. А що стосується блогерів, формально вони не є журналістами, їх повідомлення – це особиста реальна думка, і вони ну, не можуть напряму використовуватися як джерело інформації. Але, звісно, бути патріотичними, бути адекватними ситуації і розуміти контекст, в якому вони живуть, ну, це повинні робити всі. І журналісти, і не журналісти, блогери, ті, хто читають у своєму родинному колі чи у суспільно-політичному житті своєму. Тому я вважаю, що кодекс журналіста потрібен усім.
Угу. А от якщо, наприклад, висловлювати свою думку в соцмережах, не як там блогер, да, а просто ділитися, да, там, якимись думками. Сьогодні це актуально вести там якісь довгі пости на Фейсбуці, чи важливо, якщо людина хоче так висловлюватися?
Ну, в нас є право на висловлювання, і тут ніхто не може вам цього заборонити. Але, звичайно, ці тексти, вони повинні бути оформлені, щоб читачам було цікаво читати. Звісно, у вас повинна бути ваша аудиторія, бо для кого пишете чи знімаєте ваше відео. І будь-яка інформація, ну, має право на життя, але ви можете, ну, повторюю, ви розумієте, що Не дуже чесні журналісти, ну, чесні, не дуже професійні, можемо так казати, не дуже професійні журналісти можуть взяти ваше висловлювання і подати його як новину. Якщо ви до цього готові, якщо ви відповідаєте за свої слова, ну, мабуть, так і робіть, ви можете стати спікером. Але пам'ятайте, що журналіст повинен до вас звернутися, якщо ви щось розмістили у соцмережі, і він повинен у телефонному чи у особистому режимі впевнитися, що ця людина, яка це написала, це ви, і ця інформація є правдивою. Ну, тобто у вас є якісь причини так вважати, у вас є якісь докази, документи і так далі. Якщо хтось передрукує ваш пост із соцмережі, ну, це буде, так скажемо, не дуже якісна новина, бо вона не має особистого вашого підтвердження. Ви можете сказати, що я цього не писала, це там хтось прийшов до мене і написав за мене в Фейсбук, бо він був відкритий. Тому, якщо ви хочете висловлюватись у ЗМІ, особисто спілкуйтеся з журналістами по тих питаннях, які вас хвилюють.
Є такі позитивні новини, є негативні. Чому негативні новини більше збирають лайків, більше збирають коментарів, обговорення? Люди люблять слідкувати за негативними подіями.
Ну, це щось з психології, бо людині у житті буває хочеться якихось ярких, яскравих емоцій, і вона їх шукає де у ЗМІ, бо це джерело, ну, інформації зусюди. Ну, на жаль, і самі ЗМІ цю тенденцію дуже підтримують, бо новини з негативними конотаціями, де є якісь страшні події, вони набирають більше переглядів, і це для ЗМІ добре, бо вони там ростуть рекламні статки, там більше читачів в неї з'являється. Тобто деякі ЗМІ дійсно маніпулюють такими темами і надають якісь там жахливі заголовки, і усередині теж допускають порушення етичні, ну, наприклад, фото жертв чи постраждалих без закритих облич. Це неправильно, це не можна так робити, бо журналістика повинна захищати особисті дані тих людей, про які йдеться, і так робити, щоб життя в них не погіршилось. Тому треба Розуміти, що погані новини, ну, на жаль, стаються, читати їх не заборонено, але ну, вони, ну, є таким поживною, так будемо казати, бо це гра на емоціях, а з цією інформацією, що щось десь з якоюсь людиною страшне сталося, ваше життя не покращиться, мабуть, тільки погіршиться, бо ви будете думати про це, розстроїтися і так далі. Тобто споживайте новини, в яких, ну, якщо не є якась позитивна інформація, бо вона може бути теж якоюсь маніпулятивною, наприклад, це реклама, реклама дуже позитивна завжди. А споживайте ті новини, які, ще раз повторю, будуть покращувати ваше життя, які надають вам інформацію, як це зробити, і ті, в яких є практичне значення для вас. Не читайте поганого, не читайте хорошого, читайте те, що для вас важливе.
А яких новин не вистачає? Добріших <laughs> чи навпаки, і, можливо, на які тематики?
Ну, це залежить від того, яка стратегія у ЗМІ. А, наприклад, є українське ЗМІ, інтернет-ЗМІ, яке концентрується на новинах, які корисні, і вони не ставлять ніяких новин взагалі. Я не знаю, чи я можу назвати його. Це видання «Рубрика». Ці журналісти, це редакційний колектив, вони хочуть подавати читачам новини, які корисні. І у кожній новині, яку вони відбирають з інформаційного простору, є інформація корисна для конкретного читача. Тобто це новини там, як оформити субсидію, як пожалітися на те, що хтось рубає дерева, як прихистити там котика чи собачку. І це, ну, реально ці новини, які можуть вплинути на життя людини кожен день. Звісно, є інші ЗМІ, які розказують нам про політичні події. Може, тут нема для кожної людини сьогодні якоїсь <laughs> користі прямої, але ці новини теж важливі, щоб розуміти, куди ми йдемо і що буде з нашою державою. Але, повторюю, от рубрика, видання, яке буде вам корисне, якщо ви щось хочете дізнатися практичне, а суспільно-політичне ЗМІ, які розказують, що відбулося в Верховній Раді, що там посли кажуть, що каже президент, це більш загальний погляд на ситуацію, і вони теж важливі. Що стосується балансу позитивного, негативного, ну, звісно, не хочеться читати про погані події, але не можна їх замовчувати, якщо вони дійсно мають суспільно-політичне значення.
Наостанок таке питання. Нас дивляться переважно люди літнього віку, да, які ми можемо дати їм поради стосовно медіаграмотності, як споживати новини, на що звертати увагу?
Ну, я думаю, що перше таке, що можна легко розказати, показати. По-перше, якщо ви прочитали новину, і вона у вас викликала якесь обурення чи якусь таку емоцію, ну, зупиніться і подумайте, чи не є це маніпуляцією. Новини і будь-яка інформація, яка подається ЗМІ, вони повинні звертатися до ваших думок, до вашої інтелектуальної сфери, а не ніяк до емоційної. Звісно, там можуть бути якісь емоційні фрагменти, але все ж таки новини для того, щоб ви думали, а не для того, щоб ви хвилювалися, чи плакали, чи робили щось таке емоційне. Ні, новини для того, щоб ви думали. Так от, якщо ви почали хвилюватися, зупиніться, може відкладіть цю новину, можете пошукати таку ж інформацію у ЗМІ, які подають її більш виважено, такі ЗМІ є. І по-друге, будь ласка, пам'ятайте, що вся інформація, що подається ЗМІ, вона не гарантовано правдива. На жаль, допускають помилки журналісти, допускають помилки редактори, іноді допускають помилки навіть люди, які мають офіційні позиції, офіційні джерела. І якщо ця новина реально впливає на ваше життя, ви маєте на увазі, що вона може бути неправдива. Вам потрібно перевірити її. Це не так просто, бо ви можете звернутися, наприклад, до журналістів, щоб вони надали вам інформацію, звідки вони це взяли. Така практика існує у західних ЗМІ, у наших, ну, теж традиція листи до редакції, але ну, я знаю, що не дуже часто це відбувається. Якщо щось побачили, повірили і з цією вірою йдете далі. Ні, треба все перевіряти, треба бути впевненими, що ви зробили все, щоб доказати, що це правда. І тоді вже приймати рішення, як далі діяти.
Дякую за інформацію. Ми сьогодні поговорили про маніпуляцію, зачепили дуже цікаві теми про те, як говорять ЗМІ, як вони маніпулюють, які новини є хороші і чому погані новини збирають більше лайків. Переглядайте це відео і дякую, що були сьогодні з нами і роз'яснили цю тему.
Дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, будьте пильними.